Героям слава! І зараз я не сама, це Краматорськ, і поряд зі мною ну, абсолютно круті хлопці. Це знаменита десята бригада Едельвейс, від якого Путіна і кремлівців усіх тіпає. Це наші штурмовики, які сьогодні стоять під Бахмутом. Ми тут з Марією Іоновою, ми завезли гуманітарну допомогу. Дуже потрібні сьогодні шини на цих фронтових дорогах, просто покалічених. Але хлопці, які поряд, вони ну, надзвичайно круті. І що вони розповідають? Що а, нашій армії, звичайно, для ефективного контрнаступу потрібно більше зброї, більше артилерії. Це ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, але дуже потрібні дрони. От в десятці, а це сто восьмий батальйон десятки, є легендарний Скиба, який саме з дронів вбив, більше знищив більше п'ятисот а, окупантів. І я хочу зараз, щоб хлопці сказали, наскільки сьогодні вони чекають від а, волонтерів, від всіх нас, хто в тилу, допомоги. В першу чергу мова йде про а, дрони. Пане Юрію, будь ласка, розкажіть нам про десятку, як тримаєтеся сьогодні під Бахмутом, який настрій, як б'єте ворога. Ну і зверніться до тилу, що потрібно сьогодні вам.
Ну що, десятка тримається, сто восьмий батальйон тримається, всі бригади тримаються, всі молодці. Українські воїни – це саме найсильніші воїни. Окупанта б'ють, вбивають і нищуть. Саме найбільше його тут нищуть. Ну а саме головне, потрібно якнайбільше дронів. Це кожної людини життя. Я рахую, що ліпше купити десять дронів, п'ятнадцять, двадцять, сто, але головне, що спасається життя. Бо якщо б не дрони, то я думаю, що ми б вже ближили, близько десь Дніпропетровська. А так, благодаря дронам ми, ми йдемо вперед, а не назад.
Е, хлопці.
Дрони, давайте нам дрони. Ми будемо окупанта тут на, на фронті нищити, і все буде добре.
І гнати до Московії, і тепловізійні приціли, і також необхідні речі, які допоможуть пришвидшити нашу допомогу.
Е, Друзі, ну от всі, хто зараз дивиться прямий канал, знаєте, що а, чим можемо, допомагаємо фронту. А, Справа громад, фонд Порошенка збирають кошти на Посейдони. Це дуже круті а, комплекси дронові, які допомагають нищити ворога. А, колеса теж потрібні, повірте, будь ласка, але а, хлопці жартують, що наступного разу раді вас завжди бачити, приїжджайте тільки з дронами. Сьогодні ми привезли генератори, привезли сьогодні старлінки, привезли сьогодні, ну не тільки десятки, бо хлопці зараз кажуть, що де наш Старлінк? Привезли сто десять старлінки. Тут, бачите, от і колеса, і генератори все є, але, але на дрони збираємо і закликаємо всіх, хто хоче якнайшвидшої перемоги, допомагати зе ес у. Слава зе ес у, хлопці, дуже дякуємо вам.
Армія тилу, приєднуйтесь на збір для наших дронів, щоб ми нищили окупантів. Дякую.
Пані Ірино, дозвольте запитати, куди можна приєднатися на саме ось ці дрони для цього підрозділу, чи є, можливо, реквізити? І далі я хочу вам ще поставити запитання. Ви чи не щотиждень їздите ем, своїми колегами на схід, і кожного разу у вас ем, різна мета? Вона об'єднується, мета допомоги, але я маю на увазі точково різна. Зустріч з дітками, допомога ем, людям, які потребують евакуації. Конкретно цього разу ми побачили, що ви вже будете, що ви вже привезли допомогу військовослужбовцям. Ще які плани вашої місії гуманітарної на цей раз?
Дякую. Колеги, запитують, от конкретно така, бачите, адресно хочуть прямий канал запитати допомогу для десятки, для сто восьмого батальйону, і чи є реквізити, щоб саме вам могли зібрати на дрони. Юра, підходьте, говоріть.
сто восьмий, сто восьмий батальйон і десята гірсько-штурмова бригада, вона є у телеграм-каналі, можете підписуватися на нас, ми теж там збираємо на дрони, на... постійно на дрони ми збираємо. Ми на машини нам
Ну, дивіться, і, і звичайно, таке знайомство от унікальне, а хлопці ще подарували, знаєте, нам цей шеврон, від якого, ну, путіністів карьожить. Ми також беремо на себе зобов'язання з Марією зібрати на дрон, тому що це, ну, це круто і дуже почесно допомагати вам. Але ви праві, дорогі колеги, що сьогодні ми не тільки з військовими спілкуємося, ми побували в військових госпіталях. На Харківщині поблизу лінії фронту багато лікарень стають лініями зіткнення, стають госпіталі, стають військовими, і туди привозять наших поранених. І там теж потрібна допомога, потрібне операційне обладнання, ліжка. Привезли сьогодні ми і медикаменти, і таке обладнання в госпіталі. Поспілкувалися, є великий сьогодні дефіцит військових медиків, і були приємно вражені от зустріти в одному з таких госпіталів наших партійців, які з Чернівців приїхали під час своїх відпустки за свій рахунок допомогти військовим лікарям. Спілкуємося завжди з військовими обов'язково щодо виплат. Чи отримують на передовій от оці сто тисяч. Хлопці, які поряд з нами отримують виплати, ви знаєте, що вони говорять? Від цього просто, ну, мурашки по шкірі. Вони кажуть, ми воюємо не за гроші, ми воюємо за Україну. І коли ось ці герої такі говорять нам, депутатам, ми усвідомлюємо, що маємо все зробити для того, щоб вони були забезпечені. Вони мають отримувати виплати, чи вони зараз на передовій, чи, дай Боже, будуть на ротації, а вони мають бути забезпечені всім нам найнеобхіднішим. Але були сьогодні спілкування з військовими, які не отримують ці кошти, тому що командири завалені цією паперовою роботою, не завжди можуть розібратися, як подати ці документи. І тому дуже важливо, щоб Міністерство оборони знаходилося в більш такій тісній роз'яснювальній комунікації з усіма підрозділами. Це важливо.